Так, цінники для отаких стрічок можна друкувати прямо на магазині. Розказую як. Заходимо в Конкуренті у вкладку "Товари". Нажимаємо, можна вручну шукати, можна нажати пробіл. Нажимаємо пробіл. От помінялась у нас ціна на кетчупи. От, знайшли необхідні кетчупи. Клавішою Insert виділили ті позиції, цінники, на які треба надрукувати. От сіреньким воно стало на екрані. Правою клавішою на ньому нажали друк цінників. Отут вибираємо шаблон "Комічний стиль без знижки". Це список, що ми друкуємо, прийняти. І в цьому вікні отут важливо поміняти натисканням на цю біленьку на альбомну сторінку. Бачите, помінявся формат. А далі друк, окей. І надрукувались нам готові цінники. Отак.